Всім привіт, друзі, це Красив Станіслав. Нині я вирішив вам зняти відео. Це мій ранішній обхід. Що я маю зробити? Ось така моя ножка, дав її водички. Поблизу біля неї є лапка. Вона вагітна, ножка ні. Ось так зараз її теж налиємо води. Як видите, що там не сіре крилишко, ось вона. Воду налив, їсти зараз ще насипемо. Ось така вона. Вона вагітна. Ось другого жовтя і був псевдокровик. Ось така во. Ми закриваємо. Йдемо сюди. В цій квітці в нас була боягузка. Вона у нас є ось. Така боягузка. Їсти я її буду насипав ось має. Зараз води налию. І все. Ось так. Ось. Налили. І останній разок. От і все. Це кефір у нас. Ось такий хороший. Білка. Ось така крилишка. Ось закидаю моркви кроликам. І вони от з таким апетитом їдять. А ви ставте лайки, підписуйтесь. Мої кури вони їдять. Ось. А ви ставте лайки. Погнали далі. Ось така я в стайні, це моя кнопа. Така вже їсти дав, прибрав неї. А тут Маюся, моя корова. Дав сіно, ось вона їсть. Тя-тя-тя-тя-тя. Середній морозець якийсь. Ось така корівка. А ви ставте лайк, підписуйтесь. Всім па-па-па-па.